У селі Загайпіль Коломийського району закипіла вода у криниці. Аномальний випадок виявила на своєму подвір'ї пенсіонерка Олена Михайлюк. Три дні вода була дуже гарячою, сьогодні температура спала, але не набагато. І поки що пояснити несподіване явище не можуть ані фахівці, ані старожили.
На вулиці лютий вітер і надлітає перший сніг, а відро води з криниці Олени Михайлюк парує. Аномалію пенсіонерка виявила кілька днів тому. Пригадує, коли підійшла сюди, жахнулася. Над колодязем висіла густа пара, а вода з нього стала жовта і немов кип'яток.
Чай заварити, покупатися, і то треба розбавляти воду. Всі сміялися, що <laughs> добре, Олю, тебе будемо брати воду, <laughs> не треба гріти.
Сьогодні температура води спала, але не набагато. Тривожать жінку й гуркіт та здригання, які доносяться з глибини криниці.
Щось там стукнуло в керниці, аж це ось здригнулося це. Аж керниця здригнулася. Я налякалася і забігла за хату, <laughs> туди за хату.
Тепер щодня на подвір'я жінки приходять здивовані односельчани. Сусідка Анна Петрівна розповідає, аномалії на цьому місці проявлялися не раз. Багато років тому пізньої осені тут зацвіли дерева.
Люди позбирали яблука з яблінки, а яблінка цвіте. Було таке. Ну, але то всохла потім ця яблунька.
Ти казала, що ви?
Криниця з теплою водою поки що єдина на все село Загайпіль. На подвір'ї сусідів жодних аномалій. Вода з колодязя чиста і, головне, холодна. Працівники санстанції взяли проби води з аномальної криниці. Результати перевірок невтішні. Вода непридатна для споживання.
Нітрати норма п'ятдесят, а в цій криниці п'ятдесят шість і вісімдесят п'ять сотих. Це, ну, що свідчить? Нітрати свідчать про, вони впливають дуже на кровотворні органи і вони дуже шкідливі.
Чому криниця закипіла, сьогодні гадає все село.
У нас два кілометри від села сірчаний рудник був, і я, можливо, і звідти, бо колись сірку виплавляли парою, можливо, і вода, і може там і є якісь джерела.
Можливо.
Геофізик Ярослав Лопушняк за тридцять років роботи таке явище ще не спостерігав.
Це зв'язано з діяльністю сірчаного комбінату, який там.
Місце науковці поки що не обстежили, тому називають кілька можливих причин феномену.
Можливо, там якісь є мінерали, яких ми не знаємо, вони вступили в свою реакцію, могли з виділенням великої кількості тепла. Там близько дуже Калуський розлом, глибинний. Можливо, звідти він розкрився і могли поступити термальні води.
Але це, наголошують науковці, лише припущення. Аби назвати причину, треба на місці провести серйозні дослідження. Загайпільці ж сприймають надзвичайне явище із гумором і, жартуючи, радять пенсіонерці, якщо вода не охолоне, відкрити на подвір'ї басейн.